На свято матусі Ульяна Кравченко. Ой, яка ж бо ти, матуся, дорога та мила. Того словечком сказати не моя ще сила. Мов те сонечко на небі, в лузі квітка красна. Так матуся в нашій хаті добре все та ясно. Ясне сонце світить з неба, веселить та гріє. В рідній хаті при матусі кожна з нас радіє. Під опікою матуся весело гуляє. Що то холод, що то голод, що біда, не знаю. Над усіх, над все у світі матінку кохаю. А це велике свято гараздом вітаю. Без журби та у здоров'ї. Жити дай вам Боже, а віддячитись матусі Бог мені поможе.
З Днем Матері, всміхається весна, прийми, матусю, щирі привітання. Така, як ти, на світі лиш одна, найкраща щира, хай збудуться усі твої бажання.
Матусю мила, будь завжди-завжди щаслива. З Днем Матері!
В День матері бажаємо краси, насолоди і вічної вроди, від Бога здоров'я, сил від природи, тепла і натхнення, любові і сміху, від рідних і друзів безмежної втіхи.
З Днем матері, матусі милі, будьте завжди щасливі, Господь вам дарує здоров'я й силу.
Бережіть себе і будьте здорові та щасливі!
З Днем Матері, матусю, нехай кожна хвилинка твого життя буде сповнена щастям, радістю та любов'ю.
Нехай кожна мить твого життя буде щасливою і прекрасною.
Зі святом, мамо! Будь завжди щасливою!
З Днем Матері тебе, рідна, я тебе дуже люблю.
Матусю, спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботи й добро. Здоров'я міцного тобі я зичу щиро, радості, любові, злагоди і миру.
Мила матуся, нехай все в твоєму житті буде добре. Бажаю тобі міцного здоров'я, щасливих моментів в кожному дні, здійснення мрій і море щедрих посмішок.
Вітаю з Днем Матері! Дякую тобі за те, що подарувала мені світ.
Найбільше хочеться сказати дякую мамі за життя, за підтримку, за все.
Ти сама красива, сама чудова, найдобріша, найдорожча, неповторна. Ти моя опора і натхнення. Я люблю тебе, мамо.
З Днем матері! Ти завжди готова жертвувати своїм часом і енергією для нашого щастя. Дякуємо за зусилля, яке ти доклала, щоб зробити нас щасливими.
Дорога моя матуся, ти для мене найрідніша, найдорожча у всьому світі.
З Днем матері! Ти моя головна захисниця, мама. Твоя сила і впевненість завжди захищали мене від життєвих випробувань.
Твоя доброта і любов відкривають моє серце на нові можливості і перспективи.
Ти сама красива, сама чудова, найдобріша, найрідніша, неповторна. Ти моя опора і натхнення.
Люба матуся, твоя любов безмежна. Я відчуваю її в кожному твоєму слові та дії. З Днем матері.
Ти завжди вірна своїм словам і завжди виконуєш обіцянки.
Твоя усмішка здатна зробити будь-який день кращим.
Ти завжди знаєш, що краще для мене, і вмієш мене підтримати.
Мамо, ти моя вірна і найкраща подружка. Дякую тобі за те, що завжди слухаєш і розумієш мене. Та дякую за зусилля, яких ти доклала, щоб зробити нас щасливими.
З Днем матері! Твоя любов і турбота роблять наше життя кращим.
З Днем матері! Ти надихаєш мене бути кращою кожен день.
Я завжди можу розраховувати на твої поради і підтримку.
Ти приклад жіночої сили та мудрості для мене.
З Днем матері! Твоя енергія неймовірна, мама. Ти завжди готова до нових викликів і зумієш впоратися з будь-якими труднощами. Дякуємо за зусилля, яких ти доклала, щоб зробити нас щасливими.
Ніколи не втомлюєшся піклуватися про нашу родину.
Ти завжди поруч і готова підтримати у будь-який момент.
Твоя підтримка завжди надихає мене на досягнення нових вершин.
Ти така сильна і талановита. Ти здатна на все, що тільки захочеш.
З Днем матері! Твої життєві уроки назавжди залишаться у моєму серці.
Ти моє світло в темряві, мамо. Твоя присутність робить життя кращим.
Моя мама добра.
Моя мама гарна.
Моя мама весела.
Моя мама чуйна.
Моя мама ніжна.
Моя мама привітна.
Моя мама турботлива.
Моя мама чарівна.
Моя мама люба і мила.
Моя мама безцінна і найкраща.
Моя мама лагідна.
Моя мама працьовита.
Моя мама доброзичлива.
Моя мама красива. Моя мама розумна.
Моя мама найкраща.
Моя мама любляча.